Дзвоник золотий усіх скликає.
Але, але соромно. Дідусь пильно глянув на нього. Ну тоді я помилився. Пробач, ти не просто хороший хлопчик, ти справжній молодець, бо в тебе є совість. А совість, голубе мій, це в людині головне. Чи отримали відповідь на запитання, що ж головне в людині?
Совість.
Совість. Чи сподобалось вам це оповідання?
Да.
Так, добре, давайте трошки відпочинемо. Встали за партами. Стали рівно. Біля парт. Розкрути. Починаємо у класі чи ні?
Починаємо наш
Так, головою покрутили. Покрутили. Потім разом всі присіли. Піднялись, понахилялись ліво вправо і здоровими зостались. Сідайте. Продовжуємо нашу роботу. Назвіть мені головних героїв оповідання. Максимчику.
Двоє хлопчиків і
Ага, а ти, ти можеш їх розділити?
головні герої хлопчики і дівчинки.
І дівчинка. А які ці хлопчики? Вони однакові?
Ні. Ні.
Ні, який був хлопчик у нас? Який був хлопчик?
Хлопчик один добрий, один злий.
Один. Ой, а як же ж ми це по... Ну, ще ми... Ну, за ми...
Один руденький, а другий, а другий чорнявий.
Який він був? О, один був руденький, а другий чорнявий. Ми поки що їх так розділимо. Добре, ще, Машенька, хто був у нашому оповіданні?
Дідусь.
Дідусь є в нас. Так. Де розгортаються події, про які ви слухали? Де відбувається повна відповідь?
На май...
Події?
Подія відбувається на дитячому майданчику.
Правильно. Чим і хто? Що зробив чорненький хлопчик?
Чорненький хлопчик е, викрав цукерку.
За... Так, можна сказати, що тиснув до рота, так? Можемо використати це слово, ми ж вже збагатили свій словничок. Швидко з'їв цукерочку. Так. А що ж зробив руденький хлопчик, Артемчика?
Віддав свою цукерку.
Віддав свою цукерку. Як дівчинка відреагувала на образу хлопчика, Машенька, коли в неї забрали цукерочку? Як дівчинка відреагувала? Артемчику.
Вона заплакала.
Заплакала. А як ти думаєш, Віталіночко, чого плакала дівчинка?
Тому що в неї забрали цукерку.
Їй дуже хотілося цукерочки, мабуть, так? Дітки, а які права дитини порушилися тут? Ми ж з вами вчили, що кожна дитина має право. Що тут порушилось? Які права дитини, як ви думаєте?
Не можна красти.
О, не можна забирати. В дівчинки вкрали її річ, її образили, порушили її права. І, звичайно ж, ми знаємо, що кожна дитина не може бути скривдженою. Давайте з вами подумаємо, яка ж якість повинна бути обов'язково в людині? З оповідання ви вже зрозуміли. Що в людині обов'язково повинно бути? Давайте знайдемо виділене речення, нагадаємо собі у тексті. Так, а ну, що ж головне? Ви ж слухали уважно. Ану, знайдіть і скажіть мені. Яка риса головна для людини? Що сказав дідусь хлопчику? А совість в людині – це головне. А що ж таке совість? Поясніть мені, я щось не розумію цього слова. Совість, що вона може значити?
Честь.
Машунечка, чесність?
Добро. Честь.
Думаєш, що честь? Ти думаєш, що це добро, да? А ти, Артур, як думаєш? Це гарні вчинки якісь, да, можливо? Давайте звернемося до нашого е, словничка, який нам розповість, що ж таке совість. Совість – це почуття і розуміння відповідальності за свою поведінку перед самим собою, перед людьми. Людина, яка має совість, вона ніколи нікого не скривдить, не вчинить поганого вчинку, бо цього їй не дозволить совість, їй буде соромно. Правда ж, дітки? А як ви думаєте, давайте трошки знову відволікаємося на хвилинку. Якій людині легше жити? Та, яка має совість, чи яка не має совісті?
Яка має
Яка має.
Чи їй легше жити, да?
совість.
А чому легше? А чому легше? Ну яка ця людина, яка має совість? Яка вона буде, ця людина?
Хороша.
Добра, хороша. А ми любимо таких людей. І хочемо дружити.
Да.
Мабуть, у такої люди, людини багато друзів, її всі поважають, всі люблять. А безсовісна людина.
Ні.
З нею ніхто не буде
Нею ніхто не
А
дружити.
дружить, з нею не буде.
чого, Максимчику?
Тому що вона все краде.
То, що вона може.
Краде. Ну тут не тільки краде. А тому що вона що, дітки? Вона ображати може, да? І їй не буде соромно, їй не буде боляче. Вона може образити, зробити якийсь поганий вчинок, і вона спокійно на це буде дивитися. Тобто, це таки краще людина, яка має совість. Давайте зараз покажемо нашим гостям, як ми вміємо читати, і звернемося до оповідання. Читаємо по черзі, налаштувались на роботу. Пам'ятаємо, треба читати виразно, свідомо, цілими словами. Читай, Віталіночко.
На, дитя... На дитячому майданчику гралися двоє хлопчиків і дівчинка. Бабуся дала кожному по цукерці. Чорнявий хлопчик по... похапливо тицнув цукерку до рота. Тим часом дівчинка і руденький Хлопчик свої це ще ці ліки розгортали.
Ще. Досить, досить. Артурчику.
Враз чорнявий хлопчик вихопив у дівчинки цукерку і дременув у під'їзд. Дівчинка зойкнула, скривилась і заплакала. Руденький подивився на дівчинку, тоді на свою цукерку, тоді знову на дівчинку, тицнув їй цукерку і швидко пішов геть, наче боявся, що вона повернеться.